Новини останніх днів передвиборчої кампанії обговорюємо із Юлією Ярмоленко та Остапом Яришем. Вітаю колеги. Вітаю. Отже, Остапа. Почнімо із тебе. Почнімо із цієї судової справи проти мільярдера Ілона Маска, який активно підтримує Трампа. Я нагадаю, отже, його викликали на судові слухання у Пенсильванії, нібито через намагання вплинути на вибори. Що там відбувається? Дійсно, Марія. Прокурор Філадельфії звинувачує Ілона Маска. у... Ініціативі, яку він називає незаконною лотереєю з метою підкопу. Виборців деться, нагадаю про розіграш Широна Маска щодня по мільйону доларів. Мільярдер розігрує серед людей, які підписали його петицію про підтримку першої та другої поправки до конституції США. Вони гарантують вільне право на володіння зброєю та свободу слова. Втім, є ще декілька моментів, які потрібно виконати для того, аби отримати гроші. По перше, потрібно бути зареєстрованим виборцем у Сполучених Штатах. По друге проживати в одному із ключових семи штатів, які можуть визначити хід виборів. Нагадаю Йдеться про Мічиган, Вісконсин, Пенсільванію, Аризону, Неваду, Джорджію та Північну Кароліну. Так от прокурор стверджує, що ця лотерея розіграш Ілона Маска є несанкціонованою лотереєю. Що це може а, проводити лише держава, сполучені штати такі права належать лише уряду. І мовляв, і Ілон Маск таким чином порушує закон. Сам мільярдер звинувачення відкидає, каже, що нічого незаконного в цьому немає. Він продовжує ці гроші за. Спертів тут також розділилися. Дехто каже, що Ілон Маск може порушувати навіть федеральний закон, адже якщо розглядати цей розіграш як... Плату за реєстрацію на виборах чи плату за голоси на виборах. Тоді так це порушує а, норми сполучених штатів. Інші говорять, що маск розіграє гроші не за реєстрацію, не за голоси, а дає гроші за те, що люди підписують цю петицію. і Технічно ніяких порушень немає з іншого боку. Марія в Пенсільванії відбувається інша історія. Зараз Дональд Трамп та його прихильники поширюють повідомлення про те, що можливо в цьому штаті вибори будуть сфабриковані. Вони говорять про те, що є вже сфабриковані. А, Форми на отримання бюлетенів наразі чиновники Пенсильванії ці повідомлення вивчають. Втім, аналітики кажуть, що це може бути спробою від Трампа чи його прихильників підготувати ґрунт до можливого оскарження результатів у Пенсільванії або інших штатах, якщо до цього дійде. Хоча знову ж таки наразі ми не знаємо, чи побачимо ми ці оскарження. Будемо думаю, знати вже після 5 листопада, коли відбудеться день голосування. Юлю, як на ці заяви республіканців реагують демократи, та чи готуються вони до можливого оскарження результатів виборів? Ти знаєш Марія, у компанії Гаріс сьогодні сказали, що те, що Дональд Трамп поширює такі заяви про певні порушення ще на цьому етапі до дня виборів. На їхню думку свідчить про те, що він розуміє, що він програє, кажуть у компанії Гаріс, про те, що вони готові їхні юридичні команди працюють у кожному штаті по всій країні, особливо у цих вирішальних штатах. Вони вивчають будь-які зміни до місцевих законів для того, щоб бути готовими до будь-яких якої ситуації до будь-яких оскаржень, і вони стверджують, що вони дійсно готові Загальний посил така, такій кампанії, що вони будуть боротися за кожен голос, але вони довіряють системі, довіряють чиновникам, які працюють на місцях у виборчих системах, довіряють місцевим законам і говорять про те, що дійсно вони готові до будь-якого сценарію. Колишня очільниця демократичного національного комітету, а нині директорка інституту політики в американському університеті, це Емі Дейсі, з я Спілкувалася, вона каже, що ця риторика, яка вже зараз намагається поставити під сумнів легітимність виборів, вона безумовно не допомагає. Але Емі Дейсі каже, що американська демократія стійка. Вона це показала прикладом 2020 року. І Емі Дейсі стверджує, що дійсно у кампанії Гарріс мають потужну легальну команду і готові до будь-якої ситуації. Ось і слова. Я упевнена у системі. Вона вже довела 2020-го і і го січня, що демократія дуже стійка, і що Сполучені Штати можуть з цим впоратись. Але я думаю, що команда юристів готова і розглядає різні ймовірні ситуації. В наших виборах ми іноді маємо перерахунки, оскарження в інших перегонах за крісло у сенаті чи палаті представників. Але люди за цим стежать і будуть реагувати. Буде також дуже важливим, яка риторика лунатиме від лідерів після оголош. Результатів, я сподіваюся, що вони поважатимуть процес Юлі, ми постійно говоримо про ці ключові штати, які визначать долю цих перегонів. Вони розкидані по всій Америці. В них є дуже різні виборці, і інтереси цих виборців також дуже різні. На чому акцентує увагу штаб Гарріс, щоб їх залучити до цих виборів? Знаєш, Марія сьогодні у штабі Гарріс представники сказали про те, що вони зараз бачать шлях до перемоги у всіх цих сімох штатах, і тому вони виділяють потужні ресурси на кожен. Але вони розробляють свою стратегію по різному, зважаючи на особливості голосування у цих штатах. Наприклад, штат Пенсильванія, який врешті може і вирішити долю виборів, вони кажуть, що в цьому штаті 75% голосує саме в день виборів. Тому зараз агітація лише посилюється і вона буде тривати напевно, до кінця дня виборів, тому що у сполучених штатах такого поняття як день тиші немає. Щодо того, на які акценти зараз намагаються звернути увагу кампанія Камали Гаріс, то безумовно штати є різні. Але зараз за 120 годин до дня виборів все зводиться до таких головних тем. По перше, це зниження цін, які б'ють по гаманцю більшості американців, де б вони не знаходилися. По-друге, це створення можливостей для купівлі житла. Також це створення програм додаткових у сфері Кращення охорони здоров'я, догляду за дітьми, за людьми похилого віку, це також безумовно важлива тема створення економічних спроможностей, також захисту репродуктивних прав жінок. І цікаво, що сьогодні кампанія Камали Гарріс запустила дві реклами, і вони багато про що говорять, тому що вони спрямовані з одного боку на латиноамериканське населення, а з іншого саме на виборчинь жінок. І в першій рекламі Камала Гарріс говорить про ті заяви, які обурливі і образ які пролунали на мітингу Дональда Трампа в сквер Сквергарн в неділю. які жарти, які були образливими для порторіканців, латиноамериканців? А друга реклама спрямована саме на жінок, і тут безумовно балів кампанії Трампа не додали вчорашні заяви колишнього президента. Він вчора знову повторив свою тазу, сказав, що він буде захисником жінок. А хочуть вони цього чи ні, і це. Теза про те, що він буде захисником жінок, вже викликала питання до його риторики, тому що він говорив що він буде захищати жінок, щоб вони були безпечними в своїх містах, і щоб вони були щасливими і не хотіли робити абортів. І сьогодні, чи напередодні, він сказав, що він буде захищати жінок, хочуть вони цього чи ні. І сьогодні Камала Гаріс абсолютно розкритикувала цю заяву. Вона сказала, що це ще раз показує, що Дональд Трамп не розуміє, що жінки мають право на власний голос, на власний вибір. А жінки мають владу над власним тілом. І сьогодні Тім Волс, це кандидат у віцепрезиденти, на одному з мітингів сказав, що саме жінки прийдуть на дільниці, зроблять свій вибір, скажуть, що вони думають про Дональда Трампа, хоче він цього чи ні? Безперечно цікава заява. Остапа, як щодо Дональда Трампа на що він робить ставку у цих штатах гойдалках. Марія, потрібно дивитися також на демографію, яка є в цих штатах. Скажімо, Джорджія, традиційно республіканський штат, у 2020 році проголосував за Джо Байдена. Там є велика кількість тиношкірого населення. Штати Невада, Аризона зростає кількість латиноамериканців, які проживають в цьому штаті. Чи Вісконсин, штат робітників у 2020 році проголосував за Байдена, У 2016 шістнадцятому за Трампа. Цього року невідомо, як проголосують люди в цьому штаті. Марія, а тому Дональд Трамп він звертається до виборців із своїми меседжами які ми чули раніше, перше це захист південного кордону Сполучених Штатів, боротьба із нелегальною міграцією. Дональд Трамп говорить також про інфляцію, про зростання податків, про поламану, як він говорить, економіку, яку він обіцяє в разі свого обрання поремонтувати. Та виправити також Дональд Трамп Марія говорить про інші речі, і для виборців відгукується, скажімо, повернення справедливості, тому що багато виборців республіканців, прихильників Трампа, досі вважають, що у 2020 році переміг він, і ці вибори для них можуть стати спробою чи можливістю реваншу. і Вони хочуть повернути те, що як вони кажуть, в них було вкрадене. Дональд Трамп про це говорить також багато на своїх мітингах. Інше питання, яке турбує багатьох республіканців, як стверджують опитування, це також питання питання репродуктивних прав жінок, особливо коли ми говоримо про жіночих жіноцтво і які голосують за республіканців. А їх це питання також турбує. Вони зокрема висловлюють занепокоєння, що можливо республіканські кандидати недостатньо уваги цьому приділяють. Це ще одне питання, яке є важливим для них, Марія. Тому безумовно і те, що Юля говорила, інші питання, все це в купі буде формувати думку виборців у день голосування. Колеги, дякую вам. Я нагадаю, що найважливіше про перебіг президентської кампанії у США нам розповідали Юлія Ярмоленко та Остап Яриш.